You're welcome, Your Excellency.
Thank you very much.
Thank you so much. Thank you for coming.
Thank you for having me.
How are you?
I'm good, sir. Thank you very much.
I'm happy that you are here.
Згоден?
Здравствуйте.
А, ну все, ну тогда сейчас.
You are very welcome this day. This
Дуже щиро вітаємо вас тут у нас сьогодні. Дуже щиро хочу вам подякувати за візит. Я розумію, ви, я впевнений, ви розумієте емоційність і важливість того, що ми приймаємо таких високопоставлених гостей у нас сьогодні, особливо враховуючи, що сьогодні відзначається День української державності. Величезне спасибі за те, що ви з нами тут сьогодні. Перш за все, ваша високоповажність, величезне спасибі за те, що приймаєте нас. І я хочу е, передати вам найтепліші привітання е, від його високоповажності. Передаємо вітання українському народові. Вітаємо, звичайно, із Днем української державності. Зараз час надзвичайно важливий, і тому я дуже радий відвідувати Україну. Мені здається, в цьому контексті особливо важливо передати щиру підтримку з боку Катару. Ми неухильно підтримуємо стабільність, територіальну цілісність, суверенітет України. У мене була можливість сьогодні уже зустрітися із різними представниками української сторони і разом з ними обговорити потенційні питання, по яких ми можемо співпрацювати, по яких Катар може надавати підтримку українському народові зараз, особливо в ході надзвичайно важкої війни. Я хочу повторити неухильну позицію Катару. Ми підтримуємо збереження українського суверенітету, територіальної цілісності. Катар дотримується принципової позиції уже дуже давно по цьому питанню, і наша позиція не змінюватиметься.